Дорога церква, з усіма разом вами хочу прославити нашого Бога. Слава нашому Богу! Дав Бог нам цей вечір, щоб ми знов прийшли в дім молитви. Мене на серці поділитись одним словом. Хочу, браті і сестри, проповідувати про одну драхму, яку, ну, можна сказати, ще трошки років пройде і, мабуть, вона втратиться. Ми читаємо про ту жінку, яка, <clears throat> коли втратила драхму, в неї ще було дев'ять. Але вона почала ту одну шукати, світло запалила, віника взяла і почала шукати, бо, бо втрачена була драхма. Знаєте, браті і сестри, часом, коли ми втрачаємо якусь матеріальну річ, а особливо, коли ми молодь, не дай Бог, загубимо десь телефона, то ох, шукаємо його. Але знаєте, коли ми, буває, в нашому духовному житті деякі речі втрачаємо, часом воно так втрачається, що ми й уваги не звернемо. Тільки бачиш, втратив, втратив, втратив. І, браті і сестри, часом та одна драхма, да вона не одна буває. Читаємо таке місце Божого Слова, Филип'ян, другий розділ, <clears throat> двадцять четвертий вірш. Апостол Павло пише такі слова: «Але маю надію в Господі, що і сам я незабаром прийду до вас. Та я вважав за потрібне послати до вас Епафродита, брата і співробітника та сподвижника мого, вашого посланця і служителя в потребі моїй. Бо він прагнув бачити ваш, бачити вас успіх і сумував, тому що ви почули про те, що він хворів. А він хворів смертельно, але Бог змилувався над ним, і не тільки над ним, але й наді мною, щоб я не мав смут, смутку за смутком. Тому я і послав його скоріше, щоб ви побачили його знову і раділи, і щоб я менше сумував. Прийміть же його в Господі з усякою радістю і майте таких в пошані. Бо за діло Христове він був близький до смерті, наражаючи на небезпеку життя, щоб покрити недостаток служіння вашого для мене». До Филип'ян апостол Павло записав свого часу такі слова, і вони <clears throat> читаються в наших церквах, в наших собраннях. І він, браті і сестри, пише до, до цієї церкви і говорить про одного чоловіка. Ну, в Євангелії ми не знаходимо, хто це такий був, що то за він, Епафродит. Немає про нього характеристики, немає його, з якої він сім'ї, немає написано, яке він служіння ніс.
Але ми читаємо, що в цих таких коротких текстах, то апостол Павло пише, що цей вже Епафродит, ну він, апостол Павло Епафродита відправляє до Филип'ян, і він каже, що цей Епафродит бачити вас прагнув і сумував, що ви почули про те, почули про те, що він хворів, що хворів Епафродит. І ми читаємо далі, а він, цей Епафродит, хворів смертельно, але Бог змилувався над ним. Знаєте, браті і сестри, не треба нам багато сьогодні говорити, пояснювати і доказувати, що ми живемо в такий час, де по-особливому прогресують хвороби, де вона не вибирає, не питає, скільки тобі років, чи чіплятися за тебе, чи ні. Браті і сестри, хворіють сьогодні як старші, як старі, так і молодь. І навіть бувають такі випадки, де <clears throat> народжується навіть новонароджена дитинка, вже десь береться запалення. Ще не народилася, вже кажуть, в нього запалення чи в неї. Браті і сестри, де воно береться все? Але ми читаємо в Божому Слові, що <clears throat> одна з признак, одна з ознак останнього часу, що будуть хвороби. Браті і сестри, ми від цього не втічемо, воно, ну, якщо Бог так сказав, воно так буде, оці хвороби, вони будуть, ну, налягати на людство. Але, браті і сестри, хочеться сьогодні звернути увагу на одну таку грань або на одну таку драхму, яка сьогодні, яку сьогодні втрачає церква, це зцілення. Якщо ми пам'ятаємо, або знаємо, або цікавились життям попередників наших батьків, дідів, навіть четверте покоління, то, браті і сестри, дуже багато свідчень, явних свідчень, де Бог явно зціляв, де Бог явно по молитвах уздоровлював. І такі люди, вони славили Бога і свідчили, могли засвідчити при всіх, при церкві, що Бог явив милість. Ми, браті і сестри, спостерігаємо, що чим дальше, тим цього менше є в наших церквах і в наших сім'ях. Зцілень і уздоровлень. Хочу звернути свою увагу на те, що як тут написано про цього Епафродита, те, що він смертельно хворів, не написано якою хворобою, чи довго, чи недовго, але, браті і сестри, один, одне таке слово написано, що Бог змилувався над ним. Ми не знаємо, хто над ним молився, чи не молився, чи він багато постився, чи не постився, браті і сестри, не відкриває нам цього Євангелія. Нам тільки написано одне слово: Бог змилувався над Епафродитом, над тим, хто смертельно хворів. І знаєте, браті і сестри, можна е, так, ну, сказати, що коли Бог хоче змилуватись, Він людину не питає, як це зробити.
В Бога дуже багато є варіантів, дуже багато є рецептів, як це зробити, як помилувати людину, як подати поміч від тої чи іншої хвороби. Ми читаємо, коли один цар захворів, дуже захворів, і там написано, що Єзекія смертельно захворів, і знав він, знала сім'я, знали слуги, що смертельна хвороба. Пройде багато або мало часу, Єзекія цар помре. І, браті і сестри, коли він захворів, то ми читаємо, що він, ну, прийшов Ісая, сказав, що зроби заповіт для свого дому, в Божому плані тебе забрати. І, браті і сестри, ми далі читаємо, що коли Єзекія гірко заплакав перед Богом, то Бог вертає того самого Ісаю. І, браті і сестри, якщо в Божому промислі було дати милість Єзекії, то дивіться, яким способом Ісая пророк каже, приложіть на той нарив пласт смокв. Браті і сестри, ну хіба ж ті смокви такі лічебні? Чи вони такі помочні? Якби вони так помагали б, ох, то, мабуть, ми їх не докупилися б. Ми їх до всього приложували б. Але, браті і сестри, якщо Боже Слово вийшло з Божих вуст, що ті смокви мали помогти Єзекії, вони йому помогли. Той нарив був зцілений. Або ж той нарив, він виздоровів, Єзекія був зцілений. Браті і сестри, Бог для Єзекії таким способом подав милість. Вертаємось до Епафродита, ми не знаємо, яким способом Бог його помилував. Чи він до лікарів звернувся, чи над ним хтось молився, руки ложив, чи він помаленьку і помаленьку і так набирався сили і, і уздоровився. Ми цього не знаємо. Але, браті і сестри, Бог для Єзекії, Бог для Епафродита помилував, і вони уздоровились. Читаємо ще одну історію із Старого Заповіту, коли дуже великий чоловік в людських очах теж мав таку хворобу, яку, браття і сестри, треба було приховувати від всіх. І написано, що то був, ну, хороший чоловік, дуже хороший воєначальник, Бог через нього перемогу дав для Сирії. І написано, але прокажений. Неєман був прокажений. І, браття, сестри, коли ми ті історії читаємо, як там воно все розгорталося, як Неєман шукав собі якоїсь ради, і через уста малої дівчинки він дещо почув, схватився вірою за це, послів послав, потім сам поїхав. І, браття, сестри, ми читаємо, що Неєман собі теж понімав, як він має зцілитись. В його вже був свій план, своє розуміння. Але, браті і сестри, якщо в Божому промислі було подати йому милість, то Бог не питав Неємана і, і не казав, що Неєман, розкажи, но як я тебе маю зціляти? Я так зцілю, так як ти захотів. Але зовсім не так було. Пророк навіть не вийшов до нього, пророк навіть руки на Неємана не, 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 не ложив.
Але, браті і сестри, було таке слово до нього сказано: омийся сім раз в ріці Йордан. Це був рецепт для нього. Це був варіант, через який Неєман зцілення получив. Бог дав йому милість. Браті і сестри, знаєте, я сьогодні хочу для себе, для всіх нас сказати, та, мабуть, ми в своєму житті переживали якісь моменти, може вони не геть так часто, може вони рідко, може один раз в житті було, але, браті і сестри, в нас було або ж буває таке, що Бог нам в нашому житті являв милість, зціляв нас. Якось то, ну, якимось способом, як Він це вбачав, Він давав милість і оздоровляв. Чи то, браті і сестри, до лікарів хтось звертався. І Бог так там все благословив і устроїв, що те лікування воно помогло. Одному воно шкодить, і одному кажуть, що ми лікуємо, але... А браті і сестри, на іншого можуть сказати, що ми робимо все з своєї сторони, але бачимо, що вам Бог помагає. Браті і сестри, то Бог робить. Не варто свою надію ложити на людину. То Бог через лікарів, браті і сестри, Він таким варіантом може допомогти. Бог може, браті і сестри, зцілити так, уздоровити нас. Я згадую такі деякі історії, які сталися з людьми, яких я добре знаю. Якось спілкувався з одним братом, і він такі дві історії свого життя розказав, нібито звичайні, буденні, але в його там були трішки проблеми по костях. І я його потім питаю, кажу, ну а як, от, чи, чи мали ви проблеми з попереком, з сідничним нервом? Чи вам воно зажимало? Бо, бо деколи в мене таке буває, і я так ну, хотів запитати, як, як в його це було. А він каже, було в мене одного разу так, що там дещо робив, просто присідав і каже, просто в попереку так, як стрельнуло. І каже, як хто, ніби хтось батогом дуже стукнув. І я знаю, що він зараз ну, працює і ходить. І я думаю, зараз він мені розкаже якийсь рецепт, що він робив, які масажі, чи в будки їздив, чи до кого, що йому помогло. Кажу, що вам помогло? І він мені каже, я не знаю, мені дуже тоді сковало і, і нога дуже зажило, але я молився до Бога, і мені Бог поміг. Бог, він так свідчить, змилувався наді мною, і до цього часу мені той нерв не зажимає, мені не болить, я можу ходити і працювати. Браття, сестри, помилував Бог. Коли це було, як це було, він не може сказати. Але він говорить про результат, каже, мене Бог помилував. Слідуючу історію, яку він розказав, це те, що Одного разу в його взялася дуже велика температура, ніяких таблеток тоді під рукою не було, а десь поїхати це було на той час. Така була ситуація, що це було неможливо. І каже, відчуваю, що горю всьой. Поміряв за сорок. І прийшло таке на серце, помолився до Бога, прийшов на серце таке, така згадка, що в мене там в кладовці є клюква. Каже, так мені її захотілося. Я, каже, пішов її поїв. І каже, мені просто як рукою зняло. І він потім говорить, каже, що після того всього не один раз температура піднімалася, і велика піднімалася. Каже, і клюкву їв, но не помагало. Браті і сестри, коли Бог хоче подати милість, Він і через клюкву подасть, Він Єзекії через пласт смокв подасть, якщо в його волі буде подати милість. Тому, браті і сестри, знаєте, ця драхма, про яку я сьогодні казав, про зцілення, про оздоровлення, вона так втрачається в наших церквах. Так мало сьогодні ми можемо засвідчити, сказати, мене зцілив Бог, мені поміг Бог, в моїй сім'ї Бог милість явив. Якось я спілкувався з одним теж чоловіком з нашої церкви, він так з такою радістю підійшов до мене і розказує, там лікарі поставили дуже недобрий такий діагноз, що в новонародженій дитинки почав відмирати мозочок. Вони дуже часто їздили в Луцьк в лікарню, і пройшло два роки того лікування, і він підходить так до мене і каже, Бог нашу, нашу внучку зцілив. Бо, каже, лікар, який лікував, коли він оглядав, коли він періодично дивився, каже, згідно медицини, каже, воно не має так бути, але, каже, все йде на покращення. І прийшов момент, коли той самий лікар сказав лікуючий, що вашої дитинки все добре. І цей вже чоловік так з такою, з такою радістю, з таким натхненням мені це розповідає, ділиться цією Божою милістю. І, браті і сестри, вони родиною постились, молились, але знаєте, що я замітив? Цього свідчення в церкві я не почув. Бог велику милість явив, але уста закрилися для того, щоб поділитись. Тому, браті і сестри, я хочу ободрити всіх нас. Ця драхма втрачається, але шукаймо Бога, шукаймо милості в Нього, просім милості в Нього. Хай не опускаються наші руки, коли ми хворіємо, коли діти хворіють, коли в родині нашій є хвороби. Браті і сестри, просім, просім і просім Бога милості.
Якщо в Його волі буде дати милість, браті і сестри, Він з такої сторони вийде, що ми й не подумаємо. Хай благословить нас Бог. А хто, браті і сестри, в своєму житті переживав або ж пережив Божі милості, конкретні Божі милості? Ох, не мовчим. Не мовчим і ділімося цими благословеннями з іншими, в церкві свідчим, щоб віра один одного запалювалася і наша віра до Бога була сильнішою, сильнішою і сильнішою. Ми, браті і сестри, зараз ще раз помолимось, попросимо Божого благословення для всіх нас, для церкви нашої, для кожного з нас. Богу слава. Амінь.